Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні ми з вами познайомимося з деревами кленом і берізкою, які вони різні і теж однакові. Тобто ми намалюємо з вами берізку та клен. Тобто приготуйте все, що необхідне, приготуйтеся, і ми розпочинаємо.
Вітаю вас, діти! Осінь пофарбувала листя усіх дерев, і дерева тепер ніби красуються одне перед другим. Сьогодні маленька білочка хоче вам розповісти про два дерева, про березу і про клен. Клен дуже красиве, високе дерево, яке має темний стовбур і пишну розкидісту крону. Крона – це листя і гілочки. А у ґрунті ховається коріння клена. А береза є символом чистоти і тендітності. Вона має білий стовбур з поперечними чорними смугами. Саме ці смуги допомагають берізці дихати. І вона гнучка і ніжна. Про клен кажуть, стовбур рівний, мов колонна, а листочки, як корона. Восени листя клена виглядає чудово по-особливому, бо осінь розфарбовує його у жовті, багряні, червоні, помаранчеві, золотаві і пурпурні кольори. Однією з особливостей берези є її сережки, тобто її квіти. Береза невибаглива до життєвих умов. Вона росте як поодинці, так і цілими гаями. Порівняємо листя клена і листя берези. Роздивіться їх. Листочки у берези невеликі і мають зазубрені краї. Листя клена більше, ніж листя берези. І схоже на зірку, корону або долоньку. Шановні батьки, сьогодні діти будуть малювати тільки крону, листя, а ваша задача заздалегідь намалювати стовбури і гілки дерев. Малювати листя сьогодні діти будуть не тільки пензликами, а й ватними паличками. Діти, сьогодні ми намалюємо березу і клен в осінньому вбранні. Осінь розфарбувала листя дерев у різні кольори, тому ми розмочуємо сьогодні фарби жовтого, оранжевого, червоного, зеленого, коричневого кольорів.
Стовбури я намалювала заздалегідь. Сьогодні ми малюємо тільки крону. І малювати її будемо не тільки пензликом, а ще й ватними паличками. Стовбури з гілочками я намалювала заздалегідь. Пензлик треба взяти правильно біля металевого наконечника трьома пальчиками, вказівний палець зверху. Привітайтесь! Доброго ранку, пензлик! У берези ми залишаємо стовбур білого кольору, а стовбур клена ми зараз розфарбуємо у чорний або у коричневий колір. Я набираю коричневий колір фарби і розфарбовую тільки стовбур клена, його широку частину. Вище розфарбовувати не треба. Стовбур клена готовий. Тепер я набираю жовтий колір фарби і ось тут на березі намалюю три круга. Один круг, зверху над ним. Зараз намалюю другий кружечок. Кружечки я зафарбовую, і якщо навіть ви вийдете за контур, то нічого страшного не буде. Ось в мене получився такий собі жовтий сніговичок. Кружечки не широкі, а тепер намалюємо жовту крону у клена. Навколо гілок клена я малюю великий круг і тепер зафарбую внутрішній простір. Зараз почнеться найцікавіша робота. Ми будемо далі малювати за допомогою ватних паличок. Почнемо з берези. В нас є жовта основа, і ми зверху набираємо зелений колір фарби на ватну паличку і тичком усюди будемо малювати зелене листячко. Малюємо листячко по жовтій основі, тичком де-не-де. Можна навіть виходити за контур.
Листя на березі жовто-зеленого кольору. Запам'ятали, якого кольору листя на березі? Жовто-зелене. Тепер на чисту ватну паличку набираємо оранжевий колір фарби і малюємо листячко на клені. Тичком де-не-де. По усій кроні. Набираємо спочатку оранжевий колір фарби, а потім зверху ми ще наберемо червоний колір фарби і теж тичком намалюємо листячко. Подивіться, як красиво получається. Справжня осіння листва. Ось я вже додаю червоний колір фарби. На дворі листопад, тому ми листячко малюємо і під деревами, і у повітрі. Малюємо листячко червоного, жовтого, зеленого кольорів тичком ватними паличками. Тепер можна й намалювати небо. Синім кольором фарби я малюю хмаринки. Ну що ж, малюнок береза і клен восени готовий. Ці дерева трішки різні, але ж які вони красиві восени. Діти, намалюйте і ви такі малюнки. Я бажаю вам успіху!